Вітаю, з вами Радіо Ukraine The Netherlands і я, його ведуча Олена Зашивайко і його творець. Сьогодні з нами на зв'язку Тетяна Пастернак, вона є експертом у освіті дітей у Нідерландах.
Доброго дня! Я викладач за освітою, викладач іноземних мов, і вже 2 роки я працюю в нідерландській школі. Я працюю саме у групі 1-2. Це в Україні як дитячий садочок, тому в мене є досить багато знань щодо дитячих садочків саме в Нідерландах, системи навчання в Нідерландах, дошкільної освіти та також шкільної освіти, початкової та середньої школи.
Тобто ми зараз розпочинаємо серію подкастів про навчання дітей у Нідерландах будь-якого віку, починаючи від самого народження, з якого віку дітки можуть відвідувати дитячі садочки.
Так, в Нідерландах є велика різниця з Україною. В нідерландський садочок дитина може попасти уже коли їй виповниться всього-навсього 6 тижнів. Тобто це півтора місяці дитини. У більшості випадків батьки, звичайно, чекають, допоки закінчиться декретна відпустка матері. Ця відпустка триває всього 10 тижнів. Тобто це може бути один місяць до пологів і приблизно ще 2-2,5 місяці після пологів. Тобто зазвичай батьки відправляють своїх дітей уже у віці 2,5-3 місяців у дитячий садочок. До речі, вже є і нововведення в Нідерландах. Відпустку може мати не тільки мати по догляду за дитиною, а також і батько, якщо є необхідність матері вийти раніше з декрету на роботу.
Тобто раніше, ніж 2 місяці вийти з декрету.
Так, раніше, ніж 2 місяці вийти з декрету, якщо їй дозволяє її здоров'я і тато виявляє бажання, тому є така можливість. Також в Нідерландах батьки можуть брати і подовжену відпустку, десь приблизно 6 місяців, але лише якщо погоджується роботодавець. Тому що якщо ви незамінна людина в компанії, на фірмі, вас попросять, звичайно, згідно правил вийти на роботу. Якщо ви запрошуєте відпустку більше, ніж на офіційних 10 тижнів, тобто 10 тижнів зберігається повністю ваша зарплата, після уже приблизно 70% окладу вам повертається, а далі вже більше не оплачується декретна відпустка. Так як в Україні це в нас 1,5-2 роки, і виплати тривають аж до 3 років, звичайно, <laughs> невеликі виплати, але вони ж є, і мати офіційно може не працювати, буде доглядати свою дитину, і її робоче офіційне місце зберігається в Нідерландах, це набагато, набагато скоріше. Тому що в нас всі матері часто підтримують грудне вигодовування, яке триває рік, півтора, а то і 2 роки. У нас всі люблять у цей час з колясочкою на майданчик, погуляти з дитинкою, з іншими батьками також потоваришувати. Але, мабуть, ви помічали, в Нідерландах, так, ну, особисто я не бачила такого, щоб ось як традиційний майданчик, мама з коляскою гуляє, відпочиває. Часто дітки на велосипедах, вони прямують або в садочок, або з садочка.
Добре, якщо така система, тоді у мене постає питання. Наприклад, я знаю в Україні для того, щоб записатися в садочок, ну, у тому регіоні, де я, наприклад, знаходилася, і коли у мене дитина була маленька, то потрібно було стояти або дуже-дуже довгу чергу, або записуватися завчасно, якісь електронні черги є. Як це відбувається у Нідерландах? Що треба зробити, щоб записатися дитину в садочок?
Щоб записати дитину в садочку, потрібно, звичайно, обрати садочок. Часто батьки вибирають садочок за місцем свого прожиття, або якщо це якісь спеціальні садочки, наприклад, Монтессорі програми. Ось, звичайно, потрібно також записатися і стати обов'язково в чергу. Зможу скинути посилання, де зможуть молоді батьки перейти на сайт і зареєструватися. Для цього, звичайно ж, потрібно місце прожиття ваше, БСН номер, паспортні дані, де ви проживаєте, де ви працюєте, ваші доходи, це все повністю враховується. Тому що, я думаю, одразу наступне питання буде <laughs> про садочки. Це не безкоштовно, на жаль.
І скільки коштує садочок у Нідерландах?
Садочки мають різні ціни, приблизно це від 2 євро до 12 євро за годину, але в залежності, який це садочок, яка форма садочку. Також оплата за садочок залежить від ваших доходів. Це все враховується. Є також веб-сайт, де ви можете вписати, скільки годин ви бажаєте, щоб ваша дитина відвідувала, скільки днів також, і доходи обох батьків, мами та тата. І тоді ви можете побачити, яку суму ви повинні оплачувати, а також є можливість подати на субсидію, тобто частину, а якщо у вас невеликий дохід, невисокий дохід, ви можете повертати. Або, як я чула, з ваших податків, наприклад, ну, для прикладу, в середньому платите 500 євро в місяць податків, і ваші податки напряму переходять на оплату садочка. Тобто не на інші витрати державні, а саме на садочок. Як на мене, це дуже зручно. Я плачу податки, і вони переходять на садочок.
Це треба зареєструватися на якомусь сайті, чи це вже цю інформацію можуть розповісти у самому садочку?
Ви реєструєтеся, і потім вже, коли ви оформлюєте дитину безпосередньо в сам садочок, ви заповнюєте безліч таких анкет, вони є і електронні, і письмові, де ви вказуєте всі свої доходи, ваші всі вподобання, скільки днів, скільки годин. Зазвичай, якщо це дитинка, ну, рік, 2 роки, 3 роки, ще до 4 років, це 2-3 дні на тиждень, або півдня, або декілька годин, де дитина приходить гратися, ну і, звичайно ж, вчити мову, щоб Така гарна можливість, тому що ми всі знаємо, що Нідерланди – це така інтернаціональна країна, і часто вдома спілкуються, наприклад, в нашій ситуації українською мовою, або арабською якимось мовою, або англійською, французькою, польською, будь-якою. І діти саме в садочку, саме з цим, про що ми говоримо, починають вчити свої перші слова. Ось, тому так.
І проходить інтеграція дитинки вже у Нідерландах. І ще я хотіла запитати, з якого періоду, можливо, вагітності потрібно записуватися у чергу?
Так. Я це питання не уточнювала, скажу чесно одразу, але я думаю, моя особиста думка, якнайскоріше. Звичайно ж, потрібно для оформлення свідоцтва про народження дитини. Тобто потрібно свідоцтво мати. Я думаю, з першого дня, як ви народили дитину, я би радила всім батькам одразу би записуватися в ці черги. Ось тому що в нідерландських садочках саме ось віку після народження в них є спеціальна градація: на одного викладача може бути максимум 3-4 дитини. Тобто я собі уявляю, що не дуже просто попасти в такий садочок, тому що ми всі знаємо, мабуть, і чули, що вчителів дуже не вистачає в Нідерландах. Це всюди пишеться, це одна із професій, де величезна просто недостача. Ось тому також українські <laughs> вчителі, в кого є вища освіта, вчіть мову. Та, будь ласка, вас з радістю приймуть, чесно, от я на своєму прикладі скажу, в школу на роботу, тому що рук не вистачає.
А які бувають види садочків? Тому що ви кажете, що є градації, так? А є ще, я так розумію, для себе і різні види садочків. Чи є приватні, чи є державні, чим вони відрізняються? І чи є українські садочки у Нідерландах?
Так, розкажу все. Так, є, до речі, є два види садочків. Перший вид називається kinderopvang. Kinderopvang – це групка, де максимум є 16 дітей, де головна ціль – це вивчення мови та розвиток дитини, саме гра. Ось такі групи набираються з 2,5 років до 4. Деколи діти можуть там до 5 років залишатися, але зазвичай, як правило, до 4. З 2,5 до 4 років дитина там знаходиться зазвичай з двома викладачами, це є викладач та асистент. Діти в таких kinderopvang залишаються зазвичай 2-3 дні на тиждень і лише половину дня. Це може бути ранкова група з 8:30, здається, до 12, першої, ну і обідня група це з першої до приблизно четвертої, півп'ятої години. Кожен садочок має свій різний розклад, так само, як що для мене було теж дивно, кожна школа має різний розклад. Моя школа, де я працюю, школа мого сина, Зовсім мають інші розклади. Ось це перший вид. Ось, а також є ще Peutersplek. Peutersplek – це таке місце, де дитина приходить тільки гратися, і в такому садочку фокус є саме гра і розвиток самої дитини. Тут батьки можуть залишати дитину також або на декілька годин, або ж, якщо двоє батьків працюють повний день, тобто всі 5 днів на тиждень, що буває, до речі, дуже рідко в Нідерландах, вони все-таки фокус дитину, 3 дні працює мама або 2 дні, 3 тато, і мають дні, коли дитина може з кимось з батьків побути, або попросити бабусю. До речі, цікавий факт. В Нідерландах можна взяти бабусю як няню, і держава може бабусі або дідусеві оплачувати цей 1 або 2 дні, який вона сидить зі своїми ж внуками. Для мене це було так, так незвично.
Дуже цікаво.
Цікаво, тобто бабуся може також взяти собі один, наприклад, вихідний в тиждень по догляду за внуком, який будуть оплачувати.
Роботодавець там, де працює бабуся?
Це буде оплачувати держава, це буде окремо оформлено, то подають заявку батьки, тобто що є бабуся, вона бере один вихідний і так. І садочки в Нідерландах, вони всі, як я говорила, приватні. Це всі приватні установи, за які потрібно платити. Але суми дуже-дуже різняться. Деколи вони можуть бути майже безкоштовні. Але я чула, що, на жаль, деякі українські батьки, які працюють офіційно, або в яких відкриті вже тут свої фірми, такі як ЗЗП, Eigen платять більше тисячі, більше 2000 євро за місяць. Ну, для мене це сума, ну, шок просто. І деколи я, ну, знаю, що дітей залишають до 4 років все-таки вдома, не водять взагалі в школу, а ось 4 роки, коли дитині виповнюється прямо, наприклад, день народження 10 липня, це канікули, це буде 1 червня, 1 червня дитини виповнилося день народження, дитині 4 роки, і на наступний день, 2 червня, вона вже запрошується в школу. І така школа, це вже безкоштовно. Тут трішки поняття плутаються. В Нідерландах школа починається з 4 років офіційно. В Україні це ще ж садочок. Ну, от наше поняття це ж садочок, до 6 років, у нас 6-7 років в школу. І тут уже все безкоштовно. Це вже державні установи. З 4 по 5 років не є обов'язкова школа, тобто ти не являєшся leerverplicht, це обов'язкова школа, тобто ти можеш ходити, можеш не ходити, можеш пропускати, але бажано, звичайно, інтегруватися, вчити мову, товаришувати з новими учнями. А ось в 5 років, у нас це в Україні старша група випускна, в 5 років вже школа така являється обов'язковою.
Є обов'язковим.
Так, її.
Чи є якісь приватні няні, чи можна якось екстрено привести дитину у садочок, якщо тут не по графіку в цей день і в цей час? Що робити батькам у цьому випадку?
Ну, <laughs> ви знаєте всі, що <laughs> нідерландці мають всі свої агенди, в них майже рік <laughs> спланований завжди наперед, тобто в кожного є свій такий записник, де ну, рідко трапляються якісь форс-мажорні ситуації. Що відбувається у нас в школі? Якщо вам потрібен якийсь екстра день, якщо або навпаки, ви маєте якусь відпустку і раніше хочете поїхати, то існує правило: за 2 тижні потрібно написати письмову заяву з якимось проханням до дирекції, чи це екстра день, чи це відпустка навпаки, і попередити. Це державне правило таке. Звичайно, бувають різні ситуації, і деколи дирекція, вчителі йдуть на зустріч до батьків, і де в усній формі можна домовитися про те, що, наприклад, ось вийшла така ситуація, чи не могли б ви допомогти. Зазвичай, звичайно, всі йдуть на зустріч і допомагають батькам. Є няні, звичайно ж, також, але це буде вже якісь приватні або установи, або, наприклад, я бачила багато сайтів, де діти, ви знаєте, що в Нідерландах з 14 років можна працювати, що діти за якусь символічну суму можуть також доглянути дитину. Але наскільки це безпечно дитину залишати з дитиною, я не знаю.
Перед тим, як залишати свою маленьку дитину з кимось, треба обов'язково познайомитися, поспілкуватися, подивитися, що взагалі це за людина, і тоді приймати рішення. Ви кажете, що не вистачає вчителів, так, і вихователів. І якщо людина з України працювала у садочку, у дитячому садочку вихователем, і приїхала зараз у Нідерланди, що треба зробити для того, щоб влаштуватися на роботу?
Перш за все.
Чи дипломи про нашу освіту, які підтверджують фах, так, вихователя або вчителя, вони є таким самим за вагою, як у Нідерландах?
Угу. Так, перше за все, що ви вже сказали, це потрібно, звичайно ж, підтвердити свій диплом. Його потрібно відправити на веб-сайт, який називається duomo.nl. Я можу також залишити після нашого випуску всі посилання. І є різні ситуації. Наприклад, мій диплом підтвердили на належному рівні. Деякі дипломи не підтверджують. Тут у кожного індивідуально. По правилам підтвердження диплому це максимум, здається, 6-8 тижнів. Нещодавно дзвонила до мене дівчина, вже півроку чекає рішення. Я не знаю, від чого це залежить, але кожна освіта, кожен диплом розробляється індивідуально. Також, коли ви відправляєте свій диплом, потрібно надати своє резюме, ваш досвід роботи, де ви працювали, можливо, сертифікати знання мов англійської чи вже нідерландської мови. Також потрібно запитати, називається ФОГ. ФОГ – це таке посвідчення про вашу поведінку. Це як в нас в Україні схоже щось на довідку про несудимість, типу, що ви адекватна, нормальна людина і ви маєте право працювати з дітьми, що ви не конфліктна. Ось потрібні ось ці два документи, ну і, звичайно ж, і паспорт, і банківський рахунок, і місце прожиття ваше, і БСН номер, ну і всі стандартні ось ці документи, ваші персональні всі дані. Про знання мов. От я досліджувала це питання саме про садочки. Якщо ви хочете працювати з дітками з народження, саме ось ці пару місяців, не обов'язковим є навіть знання нідерландської мови. Це є, звичайно ж, перевагою 100%. Я всім рекомендую вчити, починати мову, тому що це ваша перевага завжди на будь-якій посаді. Ось англійська також добре для першого часу, але вас обов'язково, наприклад, так як в нас в школі відбувалося, відправлять на курси. Досить часто є багато субсидій для вчителів, є курси, які оплачує або держава, або муніципалітет для вчителів, для викладачів, для вихователів, щоб якомога скоріше вони заговорили нідерландською мовою. Але те, що вихователі, вчителі, няні, викладачі будь-які можуть влаштуватися в школу або в садочок нідерландський, це 100%, тільки у кожного свій шлях, тобто тут в кожного індивідуально.
Тут вже треба стукати усі двері і дивитися, де відчинять.
Так, 100%, так, згідно. Ось ще було питання про українські садочки, я не відповіла. На жаль, в Нідерландах немає українських садочків. Ось, але це така класна ідея для стартапу. Я особисто це в своїй голові вже виносила, тому що, як я говорила, деякі садочки дуже дорогі, ті, що приватні, так, якщо це на повний день, батьки мусять, ну, один із батьків повинен майже повністю дати свою зарплату місячну, щоб дитина могла ходити в садочок. Тому так сенсу виходить немає, краще мамі самій сидіти зі своєю дитиною. Ось, але є, що класно, недільні школи і недільні садочки. В Гаазі, там, де я проживаю, є недільний садочок, і в Утрехті, і в Амстердамі, та в інших містах, де є групки різних категорій, тобто є садочок, є дошкільна освіта, шкільна освіта, молодша школа, старша школа, де вивчається українська мова, читаються українські казки, книжки, історія також на українській мові. Звичайно, це ж часто платно, але суми невеличкі, якісь такі більш символічні.
Значно менше.
Щоб покрити, я думаю, ось витрати на роздруківки, на папір, можливо, на оренду приміщення. Тобто такі школи є, але, на жаль, на повний день немає. Але є багато садочків дошкільної освіти, де є українські діти. Наприклад, в нашій школі більше 40 дітей, в різних класах є. Тобто і буде можливість поспілкуватися <laughs> з українськими дітками українською мовою також.
Справа в тому, що дітям потрібно і нідерландську мову вчити для того, щоб скоріше інтегруватися, але дуже важливо і не забувати свою рідну мову. Тому отакі от групи вихідного дня, школи, садочки, волонтерські організації, вони дуже важливі і корисні для дітей українців, котрі зараз знаходяться у Нідерландах. Так.
Правило і такий фокус, що рідна мова – це найважливіше у розвитку дитини. Коли ти добре знаєш, коли дитина добре знає свою рідну мову, насамперед, першу свою рідну мову, досконало будує речення, повністю знає все, як називається рідною мовою, тоді нідерландська мова набагато легше накладається. Тому це обов'язково, я всім рекомендую так само, як ви, вчити маленьким діткам українську мову, читати книги, розвивати українську мову, не робити лише фокус на нідерландській, а робити ось таке поєднання або мікс. Так, це важливо, дуже важливо.
Дякую, Тетяна, за вашу експертність, за ваші знання. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній наш етер допоміг нашим українським батькам, мамам, папам зрозуміти більш детальніше всю організацію дитячих садочків у Нідерландах. А зустрінемося з вами вже у наступному етері.
Так, дякую. Рада була допомогти і підсказати цікаву інформацію. Всім до побачення!